Великоандрусівський сільський голова за результатами щотижневої наради з керівниками структурних відділів Великоандрусівської сільської ради доручив створити робочу групу для вивчення стану житлових умов та навчання дітей, які виховуються у багатодітних родинах, в тому числі і внутрішньо переміщених осіб.
З нами сьогодні присутні наш поліцейський офіцер громади, представник школи Ольга Григорівна і підбирач інформації Великоандрусівської сільської ради, який буде вести відеозйомку, якщо ви не проти. Понятно. А по господарству допомагаєте мамі?
Так.
Да. А що ж ви таке їй допомагаєте?
Убирать. Замітать.
Угу.
Посуду мить.
Ну що, да я їх так і не ганяю.
А по жопі получаєте, якщо щось там не зробили?
Ні.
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 От що, що я не б'ю дітей. От кричать можу, а бить ніколи не б'ю.
Да. Угу. Хорошо, якщо вони зроблять щось хороше, хороше, щось там заслужили, ви їх якось поощряєте?
Ну, звісно, мені там.
Що вам мама купляє?
Робочій групі було доручено провести обстеження житлово-побутових умов проживання багатодітних родин, в яких виховуються діти віком до вісімнадцяти років. Також було доручено у разі виявлення сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, з'ясувати причини і забезпечити надання таким родинам відповідного соціально-правового захисту та за необхідності взяти їх на облік та під соціальний супровід.
Поэтому, говорю, девочки, ваша обязанность дом, кушать. Леша, а ты приучаемся к мужскому. Поэтому у него баранов накормить, э, кукурузиння с мамой мы нарубуем.
Особливу увагу голова доручив приділити навчанню дітей, щоб у разі виявлення дітей шкільного віку, які не навчаються, вчасно вжити заходів щодо залучення таких дітей до освітнього
Да. Ну да. У меня ж две коровы, свиньи, куры, бараны,
Скажіть, пожалуйста,
процесу.
коза.
Іде е, дистанційно.
оце телефони, ви на цьому є у вас телефони, є планшети, що ви маєте змогу займатися дистанційно.
Є планшети, да. Да, є. Катя, Уля, покажи планшет свій.
Школу не пропускаєте.
Ні, ні, пропускай тільки по болезні. По хворобі пропускай.
Угу. По хворобі ви довідки всі надаєте.
Да.
Протягом тижня працівники сільської ради разом із старостами провели рейд по селах у південній частині громади.
Як вони встигають і дистанційно виходять на навчання, і дивиться?
Загалом тяжких порушень виявлено не було. Діти в багатодітних сім'ях доглянуті, зауважень з боку сусідів або вчителів не мають.
Общаються
Працівники служби у справах дітей поцікавились відносинами у родинах, методами виховання дітей і їх побутом.
Хорошо, а дивіться, наприклад, така ситуація, що вони там щось провинилися, щось не виконали, там в школу не пішли, е, получили погану оцінку. Як ви їх наказуєте?
Ну, висказую їм. Буває, лозиною получають. Ну, правду кажу.
Угу. Получаєте? Да?
Буває, малі ні, бо вони
Помагає?
Я получав.
нічого не роблять.
Ти получав і помагає тобі, да? Ти перестаєш тоді балуватися, да?
Помага.
Слухаєшся маму, да? Вікна прибрано чистенько.
І, і навіть можуть і їсти варити, ну, все можуть.
Угу.
Тільки не стирають. А так все роблять. Дрова заносять, зрослі колять дрова.
Як у вас є можливість, зараз у нас ведеться відеозйомка, є можливість, можливо, у вас якісь є питання до працівників, спеціалістів сільської ради.
Біжи, біжи.
Може, у вас є якісь питання, зауваження, може, ви вже хочете.
Ну, а які в мене можуть бути зауваження? Ніяких поки.
Тобто, якщо у вас виникають якісь питання, ви знаєте, куди звертатися, де що оформляти.
Ну, звісно, знаю, да.
В цілому, під час рейду не виникло жодної конфліктної ситуації. Багатодітні батьки із розумінням поставилися до працівників сільської ради і із задоволенням запрошували до оселі та спілкувалися. З деякими батьками було проведено профілактичні бесіди, а тим, хто потребує, надана консультація з цивільно-правового захисту.
Інколи, хоча б все ж таки ви виїжджаєте, да, ви буваєте там, от ви в місто їздите, хоча б раз у місяць по можливості е, привозьте вчителям зошити, щоб вони могли хоча б передивитися.
Ну, раз в неділю. Я скуплюся все разом. А, то есть тетрадки показую.
Розумієте? І виставити оцінки, да, щоб вони подивилися, щоб був дійсно о, привід, щоб поставити оцінку за те, що заробила дитина.
Добре.
Хорошо?
Так.
Це таке в мене буде прохання до вас.
Наступного тижня робоча група продовжить перевірку багатодітних сімей в іншій частині громади.